А ти можеш поки на площадці погуляти.
А ты там туда сидишь?
Я з тобою піду.
Там
М?
ракету запускать.
Що?
Ракету решила запускать надо, когда не провалил.
Ага. Шахеди збивати, щоб, да?
Давай расстреляем кассету.
Розстрілять кацапів?
Ну, только чуть надо, чтобы я видел. Потому что смотреть еще.
Угу.
Тепер я сяду. А, ты пока можешь проезжать сюда.
Та я поламаю ще.
Не поломай.
Тобі не холодно?
Нет.
В який город ти їдеш? Дім?
Я родитель. Я не помню.
Копенгаген.
Копенгаген. Ща не мешай, я чё буду ехать на Копенгаген. О, а тут педали есть настоящие от машины. Чё ты ржавый весь? Педали. Прикинь? Сюда я вот в Копенгаген поедем. Хочешь, я поехал с ним.
Диви, яблука. Які красиві.
Яблука?
Угу. Ну, не добре.
Ну, добре, то, мабуть, вже повтрясли.
Яблуко? А що, ні?
Курточку накинь.
Ні, так. Якщо я піду на кушать. Добрі груші, яблука.
Яблука.
Круто. Блін, це ж це добре. Треба знайти щось, що толкове. З моїм ростом і з моїм щастям.
Ні, тут на землі треба шукати.
Наверно, таких, як ви, багато понадгризували.
Ось що красиве дике.
Ми... Чи ж поди... Та ні, воно червиве. Ну це нічого, зелене можна з'їсти. Злидота, боже. Будемо їсти <laughs> дезінфіцироване яблуко.
Об шовкову юбку.
Да. М.
Тверде.
Добре, кисле.
Яка хата?
Нам осталось їхати час вісімнадцять, быстро приїдемо.
Чи то тюремщиків поводі?
Прям захотілося яблук, молодільні, наверное.
Угу. Як в селі, да, у баби були.
Да.
М, Добре.
На Перегоновці були дуже добрі яблука.
Да. Угу.
Ну, це ж, мабуть, таке дерево є.
Угу.
А в магазині не добре, добре тільки отак.
Да. Оце з дерева без нічого.
На трасі під деревом.
Особливо витерта об штани.
<laughs>
Не помита. М.
Це добріше, перше якесь в мене сухе було.